На запис.
Треба, я разрешить.
Дякую. Дякую. Отже, колеги, нам дуже важливо зараз визначитися з тими фаховими зустрічами в Zoom, де не обов'язково такий повний склад, який був зараз, але склад тих людей, які, ну, скажімо так, відповідають і є фахівцями в певному мистецькому жанрі, і об'єднають інших фахівців, керівників студій, батьків, педагогів, там, навчальних закладів, яким цікаво обговорити саме ті методичні проблеми, які вже сьогодні виникали в нашій дискусії, да, от і стосовно хореографії, і стосовно театрального, вокального мистецтва. І графік цих зустрічей пані Оксана вам запропонувала. Я вас дуже прошу уважно подивитися, чи підходить вам ця зустріч, щоб ми до 40 хвилин, я вас дуже прошу не лякатися, до 40 хвилин разом з іншими колегами, яких, до речі, ви і, можливо, запропонуєте. Саш, от я дізналася, мені Левеня розповіла, що Єсіпова вела там окремий колектив, да, і в неї прекрасний є досвід, щоб ми запросили Сашу Єсіпову. Можливо, пане Євген, ви порадите когось запросити, хто залишився там з ваших колег по тому досвіду хоровому чи по театральному досвіду, да, от якраз те, що ви кажете. Пане Петро, у вас оці були неймовірні ваші друзі, колеги, які би
А я продовжу, поки Ольга Ігорівна зависла трішки. Справа в тому, що ми б хотіли зробити це як таку наукову практичну конференцію для того, щоб можна було показати, як відбувався.
поділитися своїм досвідом, ми відповідно свої. Тепер Оксана зависла.
Да, я просто за тебе говорила, пані Ольга Ігорівна, для того, щоб це можна було потім в якості досвіду обмінятися і показати українському культурному
Ну, давайте так, вона не наукова, тому що ми не будемо ніяких наукових і публікацій, нічого, дякувати Богу, вона не наукова, вона така методична, практична.
Практична.
Да, тобто, якщо є, скажімо, там шкільні вчителі там музичних шкіл, ну, і ми їх шукаємо, в нас є прекрасні приклади наших неймовірних театралів, от таких, як ви, пані Людмила, так само у нас в Закарпатті працюють прекрасні колективи, які мають дітей з інклюзією в театрі ляльок і прекрасно мають теж поділитися своїм досвідом. У нас є прекрасна циркова студія, яка там долає дуже серйозні проблеми з діабетом у дітей через фізичні циркові вправи. І теж Маріночка яка або народить до цього часу, або не народить, бо вже в неї там 9-й місяць, <laughs> вона просто каже, давайте швидко. Ну, коротше, от такі люди є, тому я вас дуже прошу, подивіться на графік, узгодьте з пані Оксаною, яка є режисером і яка відповідає за дотримання цих конференцій, цих зустрічей, час, коли це зручно саме вам. І, будь ласка, запропонуйте, ну, від кожного, ну, хоча б по 2-3 кандидатури, кого би ми також запросили людей з практичним досвідом до цих зустрічей. І моє останнє.
Шановні колеги, там в групі немає по хореографії, але вже пропоную Дзвениславу Чорняк, яка є співавтором монографії по інклюзії і яка зараз працює в реабілітаційному центрі безпосередньо хореографію з такими дітьми на Закарпатті. То якраз вже плануємо, буде саме краще, бо цей практичний досвід, який в неї є, це буде унікальний досвід.
Саш, ви можете тоді Оксані надіслати всі контакти, да, щоб Оксана терміново з нею
Я
Так.
зв'язалася?
зв'яжусь з людьми, я запрошу, якщо не можете там по якихось причинах це зробити, я зв'яжусь, познайомлюсь, доєднаю, запропоную, будь ласка.
Ну, ви точно її знаєте по колективах, бо вона постійно приймає участь, мабуть, у багатьох фестивалях яскравої країни, як хореограф, керівник колективу з міста Іршава.
А який колектив? Ага, це Біфрі?
Ой, не зараз не скажу назву колективу, місто Іршава, Дзвенислава Чорняк.
Да, це Біфрі, да, звичайно, вони наші гран-прішники, я її прекрасно знаю. Дякую, що ви нагадали просто про неї, так що ми зв'яжемося. І в мене велике прохання, друзі. Я знаю, наскільки ви активні в Фейсбуці. Будь ласка, я дуже вдячна пану Євгену, що ви це зробили вже публікацію. Дуже прошу хоча б пару тез на сторінки кожного з вас висловити про необхідність такого проєкту, про якраз пропозицію долучитися до Zoom-конференції тих, кому це буде цікаво, от коли ми затвердимо графік. Ну, відверто кажучи, нам треба пожвавити цю інформаційну активність, яка от трішечки в нас кульгає, додатково запросити людей підписатися на нашу сторінку, свої, можливо, якісь надіслати напрацювання, тому що, ну, це важливо, це те, заради чого створювався проєкт. І дивіться, у нас навіть, ну я точно, я сама собі постійно нагадую оцю мачуху з Золушки, этот фасоль перебери, горох від'єднай, ну це мій улюблений принцип. Причому я завжди кажу, що це точно останнє прохання. Ну, насправді, зараз це те, що це точно останнє прохання. Я дуже вас прошу, і я знаю, що ви, ну, реально це неймовірно професійно можете зробити, або на ваш телефон, або якщо там хтось з колег має щось більш серйозне чи просто серйозний телефон. Ми маємо створити підсумковий фільм про перебіг проєкту, і в цьому фільмі ми вже там повідзнімали членів проєкту, хто збирав інформацію, деяких там людей, які приймали участь в обробці матеріалу. Нам від кожного з вас, ну, по 5 речень, ну, 10 це вже буде прям дуже багато і велика-велика моя подяка. 5-10 речень, коли ви подивитеся роботи, щоб ви сказали на телефон, на камеру, ми напишемо там критеріями вертикальний чи горизонтальний профіль, щоб ми потім це вставили в загальний відеоролик за підсумками проєкту. Як ви, як члени журі, які отримали емоції, які думки у вас виникли і що ви взагалі вважаєте з приводу інклюзії в творчості?
Пане Олександре, я відповідаю на ваше питання. Там, якщо полистати трішки наверх, там є графік наших зустрічей. Перша – це, мені здається, театральна зустріч, а друга була хореографія. Подивіться, будь ласка, я зараз спробую знайти і ще раз.
10 вересня на 19:00 сценічне мистецтво, 17, 19:00 образотворче, 24 медіа і література, 1 жовтня підсумкова. Я подивився.
Ага, добре.
А там, де сценічне мистецтво, то ми і під сценічним мистецтвом ми відразу там і театральний, і хореографічний
Хореографія.
Ну, це трошки різні, тому я перепитав, бо немає.
жанри об'єднували.
Я тому і перепитав, передивився, я слідкував.
Да. Ні-ні. Дивіться, там просто за нашими критеріями, які ми визначали, то у нас 4 було напрями. Це сценічне мистецтво, образотворче, медіатворчість і літературна творчість. Тому сценічне мистецтво, воно, як кажуть, все об'єднує і хореографію, да.
Оксана, ну тут, Оксан, тут від мене я вдячна, Саша, вам, як завжди, за дуже таку щільну перевірку. Оксан, з одного боку, ти правильно це зробила, а з іншого боку, коли ми писали заявку, то в заявці ми прописували теми.
Ольга Ігорівна зависла.
Може, варто виділити хореографію, раз є хореографічні колективи, окрему номінацію, тим більше, що багато театральних колективів, і тоді буде.
Так, давайте ми зробимо, ми це обговоримо, тому що просто ми вибрали вівторок, ну, так як сьогодні вівторок, да, і я погоджувала з вами.
Дивитися від Оксан,
Погоджувала з вами про цей вівторок. Да, давайте просто ми образотворче мистецтво, як кажуть, доєднаємо до медіалітературне, тому що їх менше за все.
ні,
Да.
Оксана, почуй мене, не треба зараз нічого доєднувати. Зараз, коли закінчиться конференція, ти ще раз передивись заявлені прямо в проєкті теми, тому що ми їх не можемо змінювати, вони вже є, ми їх прописували, вони є в заявці. І отак, як вони є в заявці, отак ми їх маємо перенести в назви конференції.
А тоді давайте мені ви ту заявку дасте, тому що ми обговорювали з тобою.
А Оксаночка, тобі Лена Волошина ці, Оксан, тобі Лена Волошина ці назви дала.
Да.
Просто поміть собі, будь ласка, ще раз це передивитися.
Добре, хорошо, я подивлюсь.
Все, да. Все. Вибачте, друзі, це трошки.
І в мене ще така пропозиція, прохання є, Телеграм.
Да.
Якщо треба, бо інколи ми не встигаємо, але на себе на сторінці ми можемо повсюдити інформацію, яка йде по перебігу. Якщо в Телеграм нам будуть давати лінки вже на розміщену інформацію, ми можемо далі її розмножувати, поширювати через свої сторінки, щоб воно мало більшого такого розповсюдження. Бо не завжди встигаємо, ну, чисто технічно. А так з Телеграму лінк перекинули і далі поширили по інших соцмережах. Тобто, щоб цей інформаційний Телеграм ми так швиденько бачили через Фейсбук, Інстаграм, перекидали цю інформацію далі.
Так, добре, коли узгодяться повністю всі дати, коли кожна має бути номінація, я сформую список і кожен лінк під кожну.
Так. І, можливо, ще якась інформаційна інформація є, така загальна, про те, що відбувається, відбулася нарада, якийсь промролик є, і вкинули в Телеграм, а ми вже далі по своїх сторінках це розповсюдили далі, так нам буде легше, ми будемо швидше це встигати робити.
Добре. Тоді, відповідно, у мене прохання до Аліни, чи хто створював цю групу Оксани, доєднай ще нашу Олену Волошину, яка є комунікаційним менеджером в цьому проєкті, щоб вона дійсно відразу щось кидала і могла так само вам ставити запитання, тому що вона відповідає і за фінальні ролики, які будуть створені, і вона відповідає за наповнення наших соціальних сторінок.
Нам буде легше тоді поширювати в соцмережах інформацію, яка
Вибачте, де цей графік наших зустрічей? А де графік тих зустрічей наших?
Ми переробимо той графік,
В чаті в Телеграмі на самому верху.
ми переробимо той графік, тому що там буде хореографія доєднана.
там
Ну, ми переробимо теми, але скажіть, друзі, принципово, якщо отак вівторок, 19:00, ми можемо на цей вересень ну, вкрадати?
Давайте.
можемо, бо ми вже сьогодні в годину 10 працюємо, ніхто не втік, всі працюємо. Тобто можемо вівторок планувати.
Ну да, але якщо це кожен вівторок, то це, ну, але не обов'язково кожен буде кожного вівторку. Ну, в принципі, вівторок вечір це оптимальний час і місце для зустрічі, да? Петро Олександрович, як ви? Петро Олександрович.
Я за. В мене цей вечір буде вивільнений у вересні спеціально для цього проєкту.
Дякую, Петро Олександрович, дякую.
Дякуємо.
Дякую, неймовірно. Тоді, друзі, я думаю, що ми сьогодні багато всього вирішили. Я неймовірно вам вдячна. Будь ласка, слідкуйте за повідомленнями від Нової пошти, яка на вас буде спрямована, ваші договори.
Ну там слідкуйте десь там за піканням ваших карток, які ви вказали реквізити. Ми це намагаємося зробити якомога швидше. Всі знають мій особистий телефон, якщо є якісь особисті речі там чи побажання, будь ласка, пишіть. І я прошу Оксаночку, як нашого режисера і відповідальну за цю частину проєкту, теж повідомляти про якісь там ваші зміни, чи отакі думки, як зараз по Іршаві, чи ще щось. Ну, це буде дуже для нас зараз важливо. І якщо можна, Саш, просто скористуюся такою нагодою, бо постійно щось мені не можна до вас додзвонитися, я вже збиралася вам писати. Я сьогодні вам напишу дати зустрічі нашої в Ужгороді 19-21 жовтня. Зможете подивитися на ваші графіки і чи зможемо ми спланувати нашу з вами зустріч в Ужгороді під час фестивального марафону? Добре, да?
Я тільки, колеги, я тільки про 17 вівторок, 17 числа вересня, то я не зможу бути.
Ага, добре.
Попереджаю.
Тоді ми просто театральне перенесемо кудись апріорі в інше місце.
Так.
Якщо можна, там після 21-го буде ідеально, бо в мене проект в Харкові.
Добре. Добре, хорошо, ми почули вас. Добре, дякую.
Дякую.
Добре. Я знаю, що і в Києві, і у Львові дуже важко пробитися на телевізійні канали. Я знаю, що в Кропивницькому з тим трошки легше. Я, до речі, давно хотіла познайомити вас, пане Євгене, з неймовірним теж вашим тепер земляком Максом Печененка в Кропивницькому. Я йому вже про вас сказала. Я сказала: Макс, тобі обов'язково треба в театрі Корифеїв. Ви взагалі знаєте, хто такий Макс Печененко в Кропивницькому? Дуже погано, бо це та людина, яку ви маєте знати, і він вас має знати, а я буду рада, якщо ваша колаборація. Він, до речі, в театрі Корифеїв за каденцію інших керівників робив свої проєкти. Це керівник неймовірного хореографічного колективу. Вони також робили і різні театральні вистави. Я вам вишлю посилання на нього. Обов'язково в Кропивницькому знайдіть можливість познайомитися. Це буде дуже корисно і важливо і для вас, і для нього. І я про що? Я про те, що в нього там гарні зв'язки з телебаченням. Можливо, якщо вам теж є про що поділитися, і не тільки, звичайно, про наш проєкт, і про щось інше, нам би не завадив би один сюжет на телебаченні про важливість інклюзивної творчості. Так що, якщо у вас така є часова можливість, ми спробуємо це організувати, щоб ви пішли на Кропивницьке телебачення.
Я не проти.
Добре, тоді я про це теж зараз подбаю. Ну, я знаю, Київ, Львів безполезно, да, Петро Олександрович? І навіть на громадах, там, де десь в громадах нічого не можна, да?
Не формат.
Ага, на жаль. Мені сьогодні Дніпро нас огорошив, Оксана Володимирівна, канал відкритий, сказав, що наш сюжет про те, що бійці на протезному заводі з втратою кінцівок опановують через театр ляльок певні техніки і набувають певну реабілітацію, буде коштувати 7 тисяч гривень. Просто я подякувала за таку щирість нашому каналу.
Прикольно, извините, в мене просто я зависла.
<laughs> Ну, да, Саша.
Ольга Ігорівна, можна уточнити?
Так.
Ви за Ужгород 19-21, робота журі 19-20, 21 гала-концерт, так? Ой, чи я мене чути?
Ольга Ігорівна знову зависла.
Аліночка, ти з нами, скажи так чи ні, бо я це так трошки не тримаю. Зараз повністю положення, добре?
Так, у нас п'ятниця це 18, а от 19-го вже конкурсний день в суботу, а 20-го гала-концерт в неділю. З 18 по 20. Ольга Ігорівна трішки
З 18 по 20, тобто.
Да.
18-20, так.
Да.
Це не цей конкурс.
Ні, це вже другий проект, це другий проект.
Ні-ні-ні, Петро Олександрович, це там, де ми в Ужгороді робимо фестивальний марафон. Вибачте, я просто користуюся такою можливістю, бо потім Сашу мені важко було.
Ну, я думаю, що в роботі журі я постараюся долучити, але вже гала-концерт я буду бігти назад, добиратися такого.
Угу.
Але я ще буду планувати.
Ну, тоді ми...
Дякую за інформацію, за запрошення. Я зараз постараюся організуватися з домашніми ситуаціями.
Добре, добре. Добре, дякую. Тоді, колеги, якщо нема більше від вас запитань і ніяких додаткових пропозицій.
Аліна підняла руку, напевно, є.
Да, Аліночка, да, Аліна.
Да, шановні члени журі, в мене одне просто проханечко. Ви коли будете проставляти оцінки, наприклад, тема там у вас 5 балів, потім сценічний образ 4, самостійно не рахуйте загальний бал. Я потім зроблю так, що програмою самостійно я прорахую, щоб кожен не дорахував, щоб це вам марно час не витрачали.
О,
Я потім все підрахую, ви просто проставте 4 оцінки на кожен номер і все.
Да.
Аліна, в такому випадку добавте після загального балу примітку, де члени журі будуть писати консультація фахівця.
Так, да, я це вже да. Без питань. Зроблю.
Тобто ще буде одна графа, якщо у нас буде якийсь сумнів, і то тоді ми будемо.
Та, я напишу так, примітки, так.
Ага.
Тоді ще раз всім дякую, бажаю тихої ночі. Щось я поки проводила конференцію, у нас там яких чергових пару вибухів було, я не знаю.
Не знаю, Ольга Ігорівна, нічого в нас не було. У нас не чутно було.
Ну, а в нас було чутно. Тому вважаю, щоб сьогодні нікому нічого не було чутно, окрім якихось приємнощів. І всім неймовірно дякую. Тоді що працюємо і всім тихої ночі. Да?
Дякуємо, шановні члени журі, дякуємо за зустріч. Сподіваюся, що все буде легко і невимушено.
Дякую.
Пані Оксана, напишіть, будь ласка, мені в Viber, я вам скину контакти Звенислави і Олександри Єсіпової, щоб ви вже паралельно могли працювати, говорити з ними і
Да, добре, хорошо, да.
На Київстар, або або в Телеграмі напишете свій Viber, там легше перекинути контакти і буде.
Я вам написала. Я вам вже написала.
Все, дякую, бачу. Зараз скину вам контакти.
Все тоді.
Все, дякуємо.
Добре. Дякую, колеги. Тоді всім тихої ночі. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Побачення.
Дякую, до побачення. До побачення.
До побачення.
Ольга Ігорівна, поки ви ще не вийшли, мож...